Звісно, після повномасштабного вторгнення, одразу буквально з перших же днів повномасштабного вторгнення наша країна почала наповнюватися додатковими видами забруднюючих речовин, почали руйнуватися цілі об'єкти, знищувати цілі екосистеми. А, на жаль, станом на зараз, незважаючи на те, що загальна площа України – це шістсот три тисячі квадратних кілометрів, на її території шістдесят три тисячі річок, тридцять п'ять відсотків біорізноманіття всієї Європи, п'ятдесят чотири національні парки, п'ять біосферних заповідників і так далі. Величезна кількість територій смарагдової мережі, одинадцять відсотків від всієї площі країни, одна четверта світових запасів родючих чорноземів і величезна кількість лісів. Але всі ці ознаки розвинутої і екологічно безпечної країни, вони фактично зараз всі знівельовані. Немає жодної області нашої країни, яка б не була зачіплена війною.